П'ятий А клас, ТКАЧУК Кароліна. Тарас Григорович Шевченко в казематі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і не оплакане своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, яку країну злії люди приспять лукав'ї чи в вогні її окрадженою збудять. Ох, не однаково мені.